Всім доброго дня, дорогі друзі. Я більше тижня не виходила на зв'язок у зв'язку з тим, що мене поклали в лікарню і нарешті ургентно прооперували, видалили жовчний лапароскопом. Операція стала 17 тисяч. Наразі я знаходжуся вдома, проходжу реабілітацію на дому. Потихеньку організм звикає до відсутності органу. Наразі я трошечки ходжу на ходунках, бо в мене дуже розтягнуті м'язи, як кажуть, поковирялися в мені добряче. Але маємо те, що маємо. Гроші на операцію бралися в борг. Я не знаю, хто там, пам'ятаю, мені з попередніх відео розказували про те, що це безкоштовна операція. Лапароскопом безкоштовно не робиться така операція, тому моя сім'я понесла такі колосальні, скажімо, витрати, збитки. Я буду вдячна кожному, хто підтримає мене та мій притулок, тому що наразі мені важко ходити, мені треба закупати сухі корма, тому що готувати їжу я взагалі не можу, я ледве ходжу, у мене наразі високий тиск, до операції був низький, зараз навпаки високий, тому що я майже кожного дня їжджу в лікарню на крапельниці. Мене постійно нудить, організм перестраюється. Догляд за тваринами ніхто не відміняв. Поки я лежала в лікарні, за тваринами доглядали мої батьки, я їм дуже вдячна. Але, на жаль, зараз я, як завжди, самостійно займаюся своїм притулком під опікою, як завжди, собані і котики. Тому я буду вдячна кожному, хто підтримає мій притулок. Тому що дуже-дуже великі борги, 17 тисяч гривень тільки за операцію, плюс ліки, мені треба там противорвотні для переварювання, там дуже багато п'ю там панкреатина, там нольпаза, омепразол і все такого плана, і строжайша дієта. А в таких умовах, в яких я зараз проживаю з тваринами, то це дуже-дуже важко, але виходу в мене немає. Я буду вдячна кожному, хто підтримає мій притулок. Кому не важко, поділіться, зробіть репост, лайкніть.